Всім привіт! З вами Тетяна. Рада вітати вас на своєму вишивальному каналі. Сьогодні я хочу показати вам свої наборчики. Маленькі, бісерні і трішки великі, але бісерні. Те, що я не відношу до вишивки хрестиком моїх чарівних, гарних, красивих наборів. Отже, давайте розпочнемо. А розпочнемо ми з Мілхілу. Знедавна я дуже полюбила цю фірму і обожнюю відшивати ці іграшки. Я їх вішаю на ялинку, прикрашаю на Новий рік, і кожного року я дошиваю потрохи цих іграшок. В запасах в мене є ось такий Санта. Не буду перекладати, ламати язика, англійську не знаю, тому хто знає, читаємо і дивимось. Ось такий гарний, красивий червоний Санта, червоній шубці, такий милий, добрий і красивий. Ось така у нас іде бежева перфорована, бежевий перфорований папір. Ось такі смачненькі, яскравенькі ниточки, бісер. Там є дві голочки, обожнюю голку для бісера від Мілхіл, я їх збираю в коробочку, органайзер для голок, і потім вишиваю ними. Ну, вони бувають і ломаються. Ось такі є ще в цій серії гарні красиві сніговички. Один з совою в мене відшитий, Санта з півником також в мене відшитий. Ось немає Санти з маленьким цим оленя або ягня. Ну, ось такий гарний красивий наборчик від Мілхіл. Нещодавно придбала я ось такого Санту з цукеркою. Також гарний, красивий, дивіться, як посміхається, ось його номер. дев'ять з половиною на дванадцять і сім сантиметрів. Вони невеликі, подивіться, які ниточки, бісер. Обожнюю, обожнюю відшивати ці наборчики. Дуже мені подобається. І відшивати на перфорованому папері також мені подобається. Також в мене є ще ось такий сніговичок з цієї ж серії. Це вже залишки, це відшивала Оля. Здається, вона чи навісила сюди ниточки ще додаткові, чи це залишки, не знаю. Ну, повинно вистачити. Можливо, не вистачить якогось бісеру, але бісер, я думаю, можна підібрати із тих запасиків, які вже є від наборчиків. Ну, або з преціози. Якщо тут маленький цей мікробісер пришивається, то, звичайно ж, буде трохи важче підібрати. Ну, нічого, розберемося. Думаю, відшити його на пластиковій білій канві.
Так, і буде такий сніговичок. Також від Mill Hill в мене є ось такі санчатка. Одні я вишила, інші, а, там он є які. Дивіться, який гарний бісер. Сріблястий такий фіолетовий, біленький, червоні. Ну, гарний, гарний, красивий буде результат. Вони на прев'ю так собі, а коли відшиваєш, то Mill Hill, Mill Hill дуже-дуже гарний і красивий. Так. Ну і два ось такі метелики, я їх, здається, нещодавно вам їх показувала. Дуже мені хочеться ось цього чорно-синенького відшити. А, ну і цей жовтенький також буде прикрашати. Я зроблю з них магніти, як вони і пропонуються. Дивіться, які тут кольори жовто-гарячі і чорні. Бісер який гарний, красивий. Ну і ось цей різний, також і бісер, і ниточки. Дивіться, яка краса. Ось такий Mill Hill є в мене в запасах. Ну, більш поки що немає. Гарні, красиві наборчики будемо відшивати і будемо мати таку у себе м- красиву радість. Дуже мені подобається їх відшивати, колупати ось цей бісер серед ниточок. Тож буду відшивати поступово, потрохи по одному наборчику. Так, покажу вам від Січкар, від Світлани Січкар в мене є ось така зайка Тетяна. Колись хотіла собі його відшити, зробити а, на, як же він називається, такий шкатулка, на шкатулку, кришечка шкатулки, подарувати своїй доні, щоб в неї був такий зайчонок. Я купляла наборчиком, тут, здається, канва Аїда, да, канва Цвайгарт, вісімнадцять кольорів, хлопкове муліне ді ем сі. І схема. У мене є, здається, на нього Кростіч Сага. Ну, ніяк я його, я навіть прикупила до нього ось такий, це, здається, у нас Мурана тридцять другого аккаунту, ось такий його номер, у білий горошок. Ну, поки що не вишила. Ну, не знаю, колись, колись його вишию, тому що він мені подобається. Жодного е, зайку я від Січкар ще не відшивала. Так, є в мене ще ось така карабулька. Давайте я її вам розпечатаю. Це, здається, Вірена, якщо я не помиляюсь. Так.
Ось така корабулька з перфорацією. Я вже таких дві відшивала. Ось картиночка, що має бути. Бачите, да, Вірена. сто п'ятдесят гривень, це я купляла, мабуть, роки два чи три назад. Це коробочка, конверт для грошей. Я дарувала, да, ми з колегами, я вишивала на Новий рік, ми дарували. І мамі я на день народження якось також дарувала таку коробочку. Ну, прикольно. Заднік вишитий, заклеюється ось такою плівочкою. І маємо ось таку коробочку. Також нещодавно до мене приїхав подаруночок від Наталі. Наталя, дуже дякую. Фрузілок я ще ні разу не відшивала, тут нічого не видно. Дерев'яна заготовочка, ниточки, і буду відшивати. Спробую, дуже хочеться мені спробувати вишити фрузілок. Поки що він в мене в одиничному екземплярі. Також в одиничному екземплярі залишилась в мене ще жар-птиця, магніти на холодильник, мабуть, чомусь вони мені сподобались, прикупила, але так і не вишила, і вже більше року лежать і не відшиваються. Так, ще у мене є ось такі наборчики, це Dimensions, така серія з іграшками. У мене відшитий, здається, лише один Санта з цієї серії. Потім я прикупила собі санчата, і Оля мені подарувала санчата також. І в мене тепер є двоє санчат, буду їх відшивати. Також є ось така ялиночка. Її можна знайти схемку в інтернеті, сагу, і відшити, підбираючи просто кольори за номерами, але я захотіла саме наборчиком. Тому в мене є ось такий. І ось така лялечка є ще в мене, подобається. Вона мені така миленька, добра, хочеться її відшити. Останні іграшки мені не дуже подобаються. Ще, здається, якийсь сніговичок мені подобається з цієї фірми, але поки що не придбала. Я його замовляла, але мені замість сніговичка вислали чомусь ялинку. Переплутали, мабуть, або просто, просто так зробили. Не знаю. Ну, є ялинка. Колись буде сніговичок. Так, є в мене ще ось таке. Це вже не набір, це, скажімо, процес. Вибачте, що я... А, ні, це в мене залишки. Так, це залишки.
Да. Ні, це не залишки, це наборчик, точно. Дивіться, є ось такий гарний, красивий наборчик від чарівної країни. Ще волшебна страна, коли він був, купляла ось такий шарик. Ось його артикул, бісер, дивіться, оцей золотий бісер, він ліняє, синенькі бусинки також поліняють, це сто відсотків. Ось такі ниточки гарні, красиві. Я вже відшила кілька таких кульок, і ось цей в мене лишився один недовишитий. Трохи в мене була заморочка з одним із кульок, здається, синенький, червоний я відшивала, гарно, красиво відшився, а синенький дуже міленька була перфорація. Тут, здається, нічого така. І голка погано дуже пролазила сквозь ці дирочки, і в мене щось тоді зламалось сім голок. Ну, ось такий. Це я приготувала, мабуть, його до відшиву, тому він лежить у файліку. Так, треба не розтіряти. Так, ще в мене від Вірени є ось такий наборчик. Це буде пасхальний такий набор під яйця. Дуже я хотіла цю підставочку, вона двостороння, це набір бісеру. Раніше Вірена так складала. І ось така гарна, красива коробочка. Вона відкривається ось так. І ось тут складені всі причиндали, які потім будуть відшиватись і складатись. Мені сподобалось це оформлення в коробочку. Ну, так лежить на цю Пасху. Була війна, і тому цей наборчик не був відшитий. Ну, але є такий гарний, красивий набор. Також від Вірени нещодавно я собі купила це юбочка під спідничка під ялиночку. Вже вона пошита, готова, лише треба відшити на ній бісер. Іде комплект бісеру, я показувала, да, відео таке невеличке є, комплект бісеру, ниточки, бачите, ось так складений бісер. Зараз Вірена, ось, бачите, у такі карабулечки складає. Ну, також хочу відшити цей, цю спідницю, і буде в мене така гарна, красива під ялинкою прикраса. Вона пошита, вона на застібочках ось тут розкріпляється.
Вона така плотненька, підклеєна флізеліном таким плотненьким. Це, здається, габардін. Ну, і думаю, відшиється швидко. Тут не дуже так і багато відшивати, і бісером вишивається дуже легко. Ось така гарна, красива спідничка. Це також дівчата Вірена. В них є, здається, в зеленому кольорі, ну, інший малюнок, і в червоному кольорі. Ну, давайте я вам покажу свої сумки. Ховала їх, ховала і таки покажу. Ось така сумка в бежевому кольорі. Також до неї я замовила бісер. Це я замовляла Сіміділухи Market U A. Ось весь бісер. Я вже приготувала його до відшиву, але так вона і лежить, ця сумочка. Вона вже пошита, готова. І в мене така чорна з пташками, я показувала відшив. Ну, а це ось така світленька. На літо собі відішью, на весну, і буде в мене сумочка. Також є, так не хотіла шурудіти, ось такий є рюкзачок. Також він пошитий. Так, давайте розкрию. Також ось така підкладочка. Ну, в принципі, все гарно, красиво відіш'ється. Можливо, комусь з дівчаток якихось на подарунок маленьких. Ось є тут ниточки, номери ниток. Ні, це кількість, мабуть, бісеру. Да, бачите, тринадцять номерів. Гортензія мені так подобалась. Також замовила бісер до цього наборчику, мені підібрали. Так. І є ще, уже покажу такий рюкзачок Миколаїв. Це я хотіла собі, а потім думаю, боже, тітка вже доросла, буде ходити з таким рюкзачком, то, мабуть, вишию для своєї доні. Буде моя доня ходити, ну, можливо, на якісь танці або ще кудись з цим рюкзачком. Також вишивки, ну, не дуже багато, трошки треба заморочитись, але ось такий гарний, красивий. Давайте його розкриємо. Також, бачите, така ж підкладочка. Ну і тут аж двадцять чотири кольори бісеру. І також бісер замовила весь по ключу, мені дівчата склали. Так, ще я вам покажу, що мені дівчата дарували роки два-три назад. Також ніяк не відішью. Це ось такі наборчики.
Це у нас круасани, це, здається, чи Париж, чи це їжа. Ось такі бабіночки дерев'яні відшиваються. Давайте побачимо. Да, це, здається, Париж був. Так мені хотілося цей Париж. Такі схемки, не сильно буду крутити, мотиляти. Ну, і трошки приберу. І Єгипет. Це також моя одна улюблена з тем у відшиві Єгипет. І ось такі бабіночки. Я не знаю, для чого вони мені потрібні, де я їх можу використовувати, але подарували, то ось така в мене штукенція є. Також хочеться поколупати, повідшивати. Коли буде час, коли буде настрій, то це все відіш'ється. Так. Ну і ще один наборчик від Вірени. Також я нещодавно його придбала для своєї доні. Набірчик бісеру ось складений. І ось така шкатулочка буде в мене, коли відіш'ється, потім вона збереться. Вона складається з кількох запчастин, і потім буде така краса. Вибрала ось такий органайзер двісті шість, також на Сіміділуха Market U A дівчата є в Інстаграм, Фейсбуці. Марина, Марина, тобі привіт і дякую за такі наборчики. Я вже відшивала такий органайзер тільки з іншою, з іншим малюнком і подарувала подрузі на день народження. Дуже класний він для якихось маленьких штучок або для косметики, кільця, сережки, ну так, таке складати. Я хочу для доні, щоб вона щось сюди таке маленьке своє складала. Ось такий гарний, красивий органайзер з набором бісеру, щоб не підбирати самі. Хоча тут є номери бісеру, кількість бісеру, ну, але я замовила одразу, щоб ніде не бігати. Скоро зима, довгі вечори в будинку з гарячим чайочком, то буду відшивати ці наборчики. Вони відшиваються дуже легко, по дерев'яшкам я дуже-дуже обожнюю відшивати. Трохи незручно відшивати, бо велика ця запчастина, дерев'яха ця кришечка, ну, але все одно відшивається швидко, гарно і красиво, і отримуємо ось такий дуже-дуже красивий органайзер. Мені він так подобався, і він ще так відкривається на защолочки, закривається, відкрив защолочку, підняв, і воно так класно виїжджає. Ось цей такий поличка ось ця з такими маленькими отворами виїжджає, так і так гарно і красиво получається. Ну, ось такий гарний, красивий, це у нас Вірена. Так, і залишилось в мене кілька наборів від чарівної країни. Це вже у нас новиночки йдуть, нещодавно придбала ось такий сантик еф ел ка чотириста п'ятдесят шість. Вже тут видно, що у нас лежить, буде така прив'язуватись зірочка, відшиватись невеличка така роботка, дев'ять кольорів бісеру. Будемо відшивати. Є ще ось такий сантик з таким лихтариком еф ел ка чотириста п'ятдесят п'ять, такий гарний, красивий, також дев'ять кольорів. Дивіться, перешивається аж тисяча сто тридцять дев'ять бісеринок. Це на десь на два дні роботи. Ну, якщо один день плотненько посидіти, то, думаю, відіш'ється. Обожнюю червону серію і синю серію, ну, лише є тільки в с-, в червоній ось такий дзвіночок, три кольори бісеру, тут два кольори і бусини, або три кольори, да, три кольори, два червоних і золотий. Золотий ось вони вкладають, він з роками потемнішає, або навіть коли руками його торкаєшся під час відшиву, то він вже стирається. Чомусь вони вкладають поганий дуже бісер. Також мені влітку на день народження Алла подарувала два наборчика, один відшила і один ще є. Ось такий пінгвінчик. Я його розпакувала, бо хотіла розпочинати. А, відкри-, відкриточку звідси забрала, бо донька в мене їх забирає. І, ну, думала, розпочну, ну, поки що не розпочала. Так, нещодавно також придбала ось таку бутилочку. Я до цього купила їх сім, шість, це вже сьома, одну я подарувала, то в мене знов залишилось їх шість. Буде ось така гарна бутилочка в мене. Подобаються мені ці бутилочки. Ну і ще одну бутилочку, яку я а, хочу відшивати, вже приготувала в свій органайзер також від чарівної країни. Вже його підготувала, все лежить в коробульки. Треба розкласти бісер.
сюди і буду відшивати даний наборчик. Ну, ось такі гарні, красиві маленькі наборчики у мене є. Буду відшивати, обожнюю вишивати бісером, він вишивається дуже швидко. Взяв одну роботку, один-два дня, якщо так, відпочивалочка така, і робота готова. Ну і ще одна роботка в мене зараз в процесі, не буду вам її світити, показувати, бо потім буде нецікаво на неї дивитись, коли відіш'ється. А зовсім-зовсім скоро вона буде готова, ви її побачите. Ну що ж, отакі гарні, красиві набори, стільки багато краси в мене є. Вишивай не хочу і будемо вишивати, створювати красу на ялинку, просто на холодильник десь, просто для задоволення, просто для того, щоб ручки не сумували, а працювали, тому що це стимулює нас до заспокоєння, щось таке. Коли я відшиваю, я не, коли я вишиваю, я не лазю в телефоні, а зайняті мої думки підрахуванням, скільки червоних бісеринок, скільки красненьких, скільки синеньких, скільки хрестиків і так далі. Тож, вишиваємо, дівчата, тримаємось, війна скоро-скоро завершиться, ми в це віримо, віримо в наше З С У, в нашу Україну. Все буде Україна, Україна перемогла однозначно. Що ж, бажаю вам натхнення, гарного настрою. Рада була всіх тут бачити. Чекаю на ваші коментарі, як вам мої маленькі наборчики, чи є у вас щось, чи ви відшивали щось подібне, чи хотіли б щось відшити. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Всім передаю великий привіт! З вами була Таня. Дякую, що заглянули до мене. І пока-пока, до наступних відео.